Ну що, добрий ранок, вітаю. Сьогодні нуль восьме нуль восьме двадцять четвертого року, восьме серпня. Другий день. Продовжую робити щоденник. Поки що тримаюсь. Саме складне взагалі в оцих всіх моментах це витримувати ритм. Тобто не збитися і щоб е, все було добре. Ну от поки що якось це відбувається. Другий день. Це для мене це вже досягнення, тому що складно взагалі витримувати ритм в першу чергу. Чому? Е, настрій. Щоб щось знімати, щось робити, е, потрібний, потрібний настрій, потрібне натхнення. Е, на замовлення от просто отак от прокидатися, вставати і робити відео першу частину дня чи практично весь день, а потім його ще вночі монтувати, виставляти. Це дуже такий процес, не тому, що він навіть технічно це все складно. А от саме головне, щоб було натхнення, і щоб було про що розповісти, і все ж таки, щоб був настрій про це розповідати. От, ну от, буду намагатися витримувати. Ну, як бачите, ті речі, які е, є звичними, які те, що ви вже бачили, я особливо коментувати не буду. Тобто ви вже зрозуміли сніданок, е, який він, що він, е, все, все якби класично, все так само. А кожного дня, наприклад, показувати е, підводне життя місцевих е, риб теж немає змісту, тому що риф один. Хоча, може, коли будуть зовсім різні погодні умови, тоді це буде варто робити. А сьогодні, от я вам зараз покажу, як на вулиці, то практично сьогодні день близнюк вчорашнього дня. Тому, знову ж, занурювати камеру і показувати вам те саме, ну, мабуть, змісту немає. Ось, я ще на терасі не був, але просто бачу, що штиль. Трохи він інший, от бачите, уже коли живеш в таких умовах, починаєш розрізняти е, вода, як вона себе поводить. От вона там е, повний штиль, трохи-трохи хвилюється, або трохи оце, отаке як рябить, от по-різному воно буває. Сьогодні отаке, але теж дуже тихо. Прогноз каже, що сьогодні на чотири градуси буде спекотніше, тобто прямо повинна бути спека-спека.
Ну, ось так от навколо. Красиво, тепло, сонце тут е, тримається. Ну, тобто, воно сюди якось в цю сторону світить. Це буквально пару перших годин. Потім тут постійно тінь, бо воно йде на іншу сторону острова. Якось отут отак. <clears throat> А далі що? Далі зарядка. Все класично. Це ви теж уже е, все бачили. Мені самому буде цікаво спостерігати за тим, як, в що буде перетворюватися цей щоденник. Мені здається, що воно все повинно вдосконалюватися. І з технічної точки зору, і воно буде спонукати мене самі оці всі події, сам до них підхід, що це я висвітлюю, до якихось певних дій. Ну, отже, будемо бачити по ходу. Знову ж, головне не збитися з ритму. Тому оце так. Як я вже сказав, стандартні моменти, ті, які відбуваються щоранку, щодня, от все те, що регулярне. Наприклад, як сноркелінг ранковий чи денний. Показувати кожного разу змісту нема, ну хіба що по настрою, хіба що там якась погода незвична, або що таке снорклінг під час хвиль, або що таке сноркелінг під дуже чисту воду, ну щось таке. А так я просто інформую вас, що живу в ритмі, іду туди, але вже з камерою заплив робити сьогодні не буду. Ну якось це так, скоро повернусь. Ну що, класична ситуація. Не взяв камеру, вода прозора після коралової стіни не просто прірва, а видно там чітко дно на наступній сходині. Черепаху зустрів, сонце цими яскравими променями там по дну, по стіні, оце все красиво. Ну це завжди таке, просто кожного разу таскати туди камеру, чим ще погано, це треба знімати, там спеціальна така кришка, і для мене кожного разу, як необізнаного технічно, це, це стрес цілий. Тому періодично камеру буду брати, ну сьогодні там, ну дійсно дуже красиво, ну і ще й черепаха.
Оце так. Маю надію, що ви мене вже добре чуєте і що зі звуком не буде збоїв, так як вчора, бо це нові мікрофони, і я з ними тільки намагаюся розібратися. Мені здається, що вже нарешті хоча б трохи розібрався, і вони повинні працювати. Зараз сніданок. Сніданок буває по настрою, буває за барною стійкою, як вчора, буває на терасі, як сьогодні, по-різному. Потім розповім вам, які новини, що тут з нерухомістю, з дачею. Ну, тут постійно якась нова інформація поступає. Ну і взагалі ще сьогодні багато всього цікавого розповім. Все. Після сніданку кожного ранку практично поезія. Ще мені треба вживати оце. Ей, печінка. Це називається урсофальк або українська версія Укрлів. А це вени. Е, якось воно там називається, вони постійно різні, тому що там багато брендів, я не запам'ятовую. Оце тільки пам'ятаю. І це вони мені прописані до кінця життя два рази на день. Ранком і там в обід під вечір. Така справа. Крім цього, Ешлі вчора ж була практично вночі, тут варила суп і навідкривала кокосів. Це бука, я колись робив репортаж, як його робити, тільки там я ото сидів і реально півгодини кокос відкривав. І ви вчора бачили, як вона це робить. Це вона вчора не відкривала, там паралельно з м'якіттю, потім це все в блендер. Не буду зараз вмикати, бо тут дуже гучно. Е, дуже гарна річ, така практично необхідна. Якщо тут жити, треба відразу, це тільки приїхали на нове місце, трохи облаштувалися і треба знаходити чувака, який буде поставляти вам кокоси. Тому що це прямо от на ньому робиться все. Вода при ньому навіть не треба. Супи, все повністю, воно все заміняє, там є повний склад всіх хімічних речовин, і навіть його можна як хімрозчин для капельниць використовувати. Тобто штука дуже корисна і воно постійно є, в нього нема сезонності, тому це важливо. Тепер щодо нерухомості і цієї, що в мене за стіною, це такий от котедж, бунгало, студія, як завгодно. І це те, що з трьома спальнями, яке вже пустує з сьогоднішнього дня, то ситуація з ними наступна. Хотілося б їх здати в оренду, але не так, щоб зробити комерцію, а сюди заїде такий контингент, як оце сюди раніше приїздив. Тому розклад. За оце власники я плачу. Це шістнадцять тисяч песо. За це вони хочуть двадцять тисяч песо. Я зараз цим займаюся і, відповідно, я зараз це здаю і те, і інше за двадцять шість тисяч песо. Тобто це приблизно чотириста п'ятдесят доларів. Якщо сюди заїдуть адекватні люди, і це буде видно за два-три місяці, то тоді е, я просто віддам це все по собівартості і будемо жити довго, щасливо і в злагоді. Якщо ж за, та я думаю, навіть там не за два, за три місяці, а навіть за перший місяць виявиться, що знову приїхав контингент, як оті всі раніше, такі, навіть не хочу озвучувати, то, відповідно, перший місяць і буде він останнім місяцем, і оця різниця в ціні, вона б компенсує нерви і час, витрачені знову на от якесь щось подібне. І я думаю, що вже кожному, хто хоч трохи за мною слідкує, аж занадто зрозуміло, які вимоги до тих, хто хотів би сюди приїхати і жити поряд. Якщо не зрозуміло, якщо мене хтось бачив перший раз, перепитайте, мені не складно, я повторю. А всі інші, я думаю, вже чітко розуміють, і це і є головною причиною, ознакою, чого воно все до сих пір стоїть пусте. Тому що як тільки йде більш предметний діалог, то він дуже швидко закінчується. Тому що ті, хто мені поки що цікавились, питали, то там якби точно ні. Оце так. Тому, якщо що, звертайтесь, пишіть. Почнемо діалог. Ну що, я тепер відправляюся в ліжко-офіс на невизначений час. Тобто кожного дня все одно є багато питань, де і по Ютубу, і в Фейсбуку з кимось спілкуюся, і різні побутові моменти. Все як у всіх. Просто що, як правило, це люди роблять, сидячи в метро, там зі смартфоном, на ходу там вирішують якісь отакі питання. Ну, а я лежу отут, Дивлюся на океан, в монітор, в телевізор, як я вчора розповідав, і оце, і роблю те саме. Зараз у нас у всіх практично в цьому сенсі абсолютно однакове зроблене під е, копірку життя, тільки воно відбувається в різних умовах і з різними емоціями. У мене воно ось тут і ось так. От ще раз. Тобто, коли оце, коли я лежу в ліжку, то я бачу ось оце. І оце для мене дуже важливо. І мені здається, для будь-якої людини хотілося б бачити оце, просто щоб нервова система почувала себе нормально і якісь були ще гарні емоції. Тому вся різниця зараз між нами – це саме в оцих умовах і з наслідками цих емоцій. Якось так. Як тільки буде щось нове, цікаве, незвичне, хтось прийшов, щось сказав, щось приніс, кудись ми поїхали, я буду намагатися максимально це висвітлювати. Тобто я зараз привчаю себе нарешті припинити боятися техніки, камери, мікрофонів, всього іншого. Тоді таким чином я буду постійно зайнятий, відповідно, тоді буде не до депресій. А ви таким чином отримаєте цікавий контент про сьогодення у вигляді отакого щоденнику, де я буду розповідати практично про будь-який свій крок, якщо це буде не щось стандартне, а щось уже вліво-вправо. Ну, якось отак. До нових новин. Шоста вечора на Філіппінах. Оце о шостій тут уже отак. Тобто, шост, тобто рівно о шостій ранку сонце завжди встає, вмикають світло, і рівно о шостій воно завжди сідає. триста шістдесят п'ять днів на рік, дванадцять годин день, дванадцять годин ніч. Весь момент в тому, що виходить дуже короткий світовий день. Після шостої вечора, здавалося б, ще скільки всього можна робити. Ну, місцеві взагалі лягають спати дев'ята, десята, пів одинадцята – це взагалі такий максимум при максимум для майже дев'яносто дев'ять відсотків населення. Ну, принаймні в провінціях і на малих островах. Тому ще багато всього в мене тут буде відбуватися, бо я лягаю мінімум о першій ранку, а буває четверта, п'ята.
Буду монтувати це відео, буду дивитися кіно, буду з кимось спілкуватися, тобто ще багато всього буде. Але день, коли ще, ну як, отакий уже дуже сірий день, коли ще можна щось зняти, то оце він все. Оце, по великому рахунку, ви побачили два дні мого життя, коли я живу в осідлому, в осідло-пасивному режимі, можна так сказати. А, тобто, коли хтось приходить, допомагає щось робити, коли не треба ні за чим їздити, і коли особливо і нема бажання це робити. От тоді собі можна дозволити ось такий стиль життя. Але побут все одно, він кудись ганяє, ну і це, мабуть, гарно, тому що з'являються нові сюжети, це все одно поїду там або в торгівельний центр, можливо, це якраз завтра за продуктами, або як мінімум на місцевий базар щось купити, по ходу ще щось буду знімати. Взагалі, коли активна стадія життя відбувається, коли починаєш там мотатися між островами, багато переїздів, це один момент. Ну, враховуючи, що далі я буду намагатися все ж знімати кожного дня, от буду будь-що за все, будь-як завгодно, буду намагатися це робити, то ви будете бачити різні це прояви. Воно залежить від емоцій, від бажання, від погоди, від е, того, ще хтось може приїжджати, когось зустріну і так далі. Тому оці два дні, вони не можна сказати, що показові загалом, але вони показові саме для періоду, коли йде пасивний спосіб життя осідлого. Оце якось отак. Тому до зустрічі вже, маю надію, що завтра. Якось буде. А саме море-океан о цій порі, воно виглядає ось отак. Ось якраз теж зараз відлив, от можна там внизу ходити гуляти в усі сторони. Стемніло, ну, теж воно завжди красиво. Ось тут е, дівчата збирають морепродукти знизу. Там он десь ще відблискує захід сонця, бо захід тут не видно на цій стороні острову, тут тільки схід. Оце якось так. Все.